Третя помилка при схудненні – пізня вечеря. Ви цілий день були завантажені і не встигли нормально пообідати, був перекус, чай, кава. В результаті ви прийшли і очима б слона з'їли, і пізно уже, поки приготували, пізно їсте, і це погано. Велике навантаження на наш шлунково-кишковий тракт, перебор по калоріям, і вранці ви встаєте з набряками. Ви ж знаєте, що нутриціологи рекомендують вечеряти не пізніше дев'ятнадцятої, і інтервал між вечерею і сніданком повинен бути не менше шістнадцяти годин. А що ж робити, коли хочеться ввечері їсти? У мене рішення є. Це High Fiber, така клітковина розчинна, нерозчинна, яка замінює мені вечерю, всього-навсього двадцять чотири кілокалорії, дуже смачна, багатий склад і потім гарно очищує, дуже легко п'ється, отак як кисилік. Дуже люблю його. А ще є такі коктейлі Daily Delicious протеїновий з колагеном. Також тут мало калорій, дуже вигідно їх придбати, тому що коли нема чого їсти, вони виручають і надовго вистачає. Кому цікава ця інформація, ставте плюс, надішлю більше інформації.